Після розвалу Російської імперії утворилося багато національних держав. Одна з таких була Українська Народна Республіка. В оригінальній історії УНР програла і вимушена була перейти до партизанської війни. Але що якби вона вистояла та змогла зберегти свою державність? Які проблеми та виклики її чекали? Щоб зрозуміти це, нам потрібно зробити крок назад і поглянути на події, які призвели нас до цього моменту. Все почалося у буремні роки після Першої світової війни, коли молода українська держава боролася за виживання. В цей критичний момент Павло Скоропадський уклав угоду з Директорією про співпрацю. Українська держава почала тяжку війну проти червоних та білих, а пізніше допомагаючи ЗУНР і супроти поляків. 22 січня 1919 року Українська держава та ЗУНР підписали акт злуки. Скоропадський, розуміючи, що не зможе воювати на три фронти, підписує мир з поляками, віддавши Волинь та Галичину. Отримавши визнання від Польщі як рівноправного союзника, Україна змогла налагодити відносини з інтервентами Антанти та відновити контроль над півднем України. Білі ж відступили у Крим та були там затиснуті. Завдяки стратегічним рішенням Скоропадського та підтримці союзників Україна опинилася у вигідному становищі. Користуючись ослабленням червоних та відступом білих, українські війська практично без бою повернули під свій контроль Причорномор'я та Донбас. Ці території, багаті на ресурси та промисловість, значно зміцнили позиції молодої держави. Червоні, відчуваючи, що ініціатива вислизає з їхніх рук, вирішили здійснити відчайдушну спробу переломити хід війни. Вони зосередили значні сили для останнього наступу на Харків. Однак українські війська, підготовлені та озброєні, успішно відбили цей наступ. Зазнавши невдачі під Харковом та усвідомлюючи, що війна перетворюється на виснажливе позиційне протистояння, більшовицьке керівництво було змушене переглянути свою стратегію. Розуміючи, що подальша боротьба може призвести до повної втрати контролю над територіями, вони пішли на компроміс. У результаті складних дипломатичних переговорів був підписаний мирний договір між Радянською Росією та Польщею з Україною. Цей мир, хоча й був вимушений для всіх сторін, дозволив Україні закріпити свої територіальні здобутки та зосередитися на внутрішній розбудові держави. Водночас це означало початок нового етапу в історії молодої української держави. Після війни за незалежність Україна втратила багато земель, що вивело на політичну арену праві сили. Голова партії ОУН Коновалець розкритикував Скоропадського за пасивність щодо об'єднання українських земель. Незважаючи на кризу в політичному житті, економіка України розвивалася, активно будувалися заводи та створювалися нові робочі місця. Крим просить допомоги. Це підвищить вартість споживчих товарів, але я допоможу.
Бо наша доктрина вимагає контролю над півостровом. Новий демократичний уряд півострова прагне стабілізувати ситуацію, і Україна їм в цьому допоможе. Волошин таємно відвідує Україну і просить підтримати проукраїнський рух на Закарпатті. Звісно, Скоропадський не найкращий лідер України, але він завжди готовий підтримати українця. Літо 1936 року. Гетьман України, намагаючись подолати дефіцит бюджету, вирішує підвищити податки. Це рішення викликає масове незадоволення населення і призводить до широкомасштабних протестів по всій країні. Євген Коновалець, лідер організації українських націоналістів, швидко долучається до протестного руху. Він активно критикує урядову політику, протести набирають силу, об'єднуючи різні верстви суспільства. ОУН отримує підтримку не лише цивільного населення, але й частини військових командирів, незадоволених поточним станом справ. Під тиском масових протестів уряд іде у відставку. Для вирішення політичної кризи призначається всенародний референдум щодо нового складу парламенту та уряду країни. На референдумі переконливу перемогу здобуває партія ОУН, отримавши більшість місць у парламенті. ОУН формує новий уряд, а Євген Коновалець стає лідером держави. Він починає реорганізацію армії, зміцнення кордонів та модернізацію економіки. Проте Андрій Мельник, один з лідерів ОУН, вважає новий курс занадто зосередженим на внутрішніх справах і починає таємно збирати групу однодумців. На партійному з'їзді ОУН значна частина молодих учасників зажадала від Коновальця пояснень, як саме він обережними кроками об'єднає всі українські землі, на що Коновалець не зміг дати чіткої відповіді. Коновалець виявився не готовим до рішучих дій. Його нерішучість у боротьбі за українські землі викликала розчарування серед радикального крила ОУН. Після гострої внутрішньополітичної боротьби Мельник все ж перемагає, Коновалець змушений поступитися владою. У Галичині, яка залишається під польським контролем, розгорнувся активний український партизанський рух. Партизани на Галичині підривають стабільність польської держави. Мітинги, страйки та заворушення на вулицях стали звичним явищем в польських містах. У Польщі спалахнуло масштабне повстання фермерів. Сільське населення, доведене до відчаю економічною політикою уряду, піднялося на боротьбу. Селяни захоплюють адміністративні будівлі, перекривають дороги. Країна поринула у справжню громадянську війну. Тим часом в Україні відбулася знакова подія – воз'єднання ОУН. Після тривалих переговорів різні фракції організації нарешті дійшли згоди. Мельниківці та бандерівці подолали розбіжності та об'єдналися під єдиним керівництвом. Користуючись підтримкою німецьких союзників, українське керівництво вирішило діяти рішуче щодо Польщі. Розпочалася масштабна передислокація військ до польського кордону: танкові дивізії, піхотні полки, артилерійські батареї.
Все рухається на захід. Нападаємо на Польщу і намагаємося пробитися в Тернопільську область. Ведемо бій за місто, де наші війська мають чисельну перевагу. Всього одна дивізія тримає оборону Тернополя, тож маємо без проблем вибити поляків з міста. Поки поляки відступають, будемо розширювати наш південний плацдарм. Будемо заходити в Станіслав, оточувати польські війська. Ворог не встигає перекрити усі дірки на фронті, тож швидко займаємо їх. Українські кінні дивізії легко проходять по позиціям противника. Прориваючись до Львова, ми вже захопили Східну Галичину, не даючи ворогу жодної можливості на перегрупування чи відпочинок. Користуючись деморалізацією ворога, захоплюємо Львів і здійснюємо штурмові дії в напрямку Луцька. Тим часом на Волині розгортаються бої, де наші війська продовжують тиснути. Фронт противника посипався під натиском української армії, яка розгорнула повномасштабний наступ. В результаті блискавичної операції вся Західна Україна опинилася під нашим контролем. Розпочавши наступ на Варшаву, наші війська здійснили прорив у центральну Польщу. Держава Польща готова капітулювати на 40%. Але, незважаючи на великі успіхи, постачання української армії розтягнулося і стало важче просуватися вперед. Українські дивізії здійснюють прорив для оточення Кракова. Наш наступ на Краків закінчився успішно, але відчайдушний спротив поляків сповільнив наше просування. Водночас, скориставшись нашим зосередженням на південному напрямку, поляки зуміли контратакувати та повернути Варшаву під свій контроль. Розпочавши операцію з оточення Варшави, наші війська стрімко проходять у сусідні провінції, одночасно закриваючи вразливі ділянки фронту свіжими підрозділами, щоб запобігти можливому контрнаступу ворога. І врешті-решт замикають кільце оточення, прирікаючи одну польську дивізію на неминуче знищення. Незважаючи на запеклий опір, Варшава впала під невпинним натиском українських дивізій, що поставило Польщу на межу повної поразки та остаточно деморалізувало ворожі війська. На знак перемоги у захопленій Варшаві відбувся грандіозний парад, на якому з надихаючою промовою виступив Андрій Мельник, де запевнив, що Польща більше не буде загрозою для України. Тож вже 22 квітня Польща капітулює перед українськими військами. Українське керівництво вирішило встановити окупаційний режим в Польщі, щоб забезпечити стабільність у регіоні, запобігти можливим повстанням та гарантувати виконання умов.